Спроба викликати подразнення чи роздратування там групи перемовної.
Посуд
Там. Чи знають про це Сполучені Штати? Да, безумовно, знають. Там. Чи вони орієнтуються до наших підходів? Да, безумовно, орієнтуються. Чи вони знають наступний крок? Да, безумовно, знають. Тому що коли Трамп каже, що в нас немає козирів, майте на увазі. Ми сприймаємо все буквально, каже, у вас немає козирів на руках. А він що вкладає в цей сенс? На відміну від нас, Трамп може роздавати, грати кілька там варіантів. Варіант раз може роздавати, варіант два може роздавати, варіант три. І він, в нього, в нього в цій ситуації є мультиваріативний ряд прийняття рішень, які відповідають, перш за все, інтересам Сполучених Штатів, відповідають інтересам для того, щоб зберегти світове лідерство Сполучених Штатів, стабілізувати. Подивіться, Трамп же одночасно грає миротворчу місію там чи в Газі, чи в Ємені, чи на рівні Ірану, там, чи на рівні Північної Кореї там, і так далі. В нього партія, на, на жаль, для нас партія України це не одинична партія, а для нього це тираж і багатокомбінантна партія, яка дозволяє йому грати в